Вітаю, друзі! <clears throat> Впевнений, що вже починаєте відповідати, прочитавши лише одне із заголовок. Ну, давайте не спішимо. Музика, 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 музика вічна. Дивовижний альбом. Я ж сказав альбом, а не автор, виконавець і так далі, тому що тут навіть не знаю, кого треба було більше показати. На екранах у вас такий собі німецький піаніст, композитор, диригент, викладач уже Стефан Кюнінг. А альбом <laughs> трошки про інше. Тому що Стефана Кюнінга є своє тріо, але ви бачите на екрані чотирьох, якийсь квартет, а не тріо. Тому що на екрані, ну, альбом Bach in Jazz, одночасно тріо Стефана Кюнінга і вокаліст тенор. Тенор дуже дивна людина, ну, в плані така творчо дивна людина, Мартін Пецальд, також німецький тенор, всесвітньо відомий, переспівав на всіх всесвітньо відомих площадках світу, класичний, що називається класичний класичний тенор. От вони об'єднали зусилля і створили такий дивовижний, як на мене, альбом. За цим QR ви, звичайно, не послухаєте весь альбом, його ще треба знайти добряче. Але от інтонацію, ніжність підходу до творчості Йоганна Себастьяна в сторони Стефана Кюнінга, тому що тут не буде вокалу Мартіна Петцальда, а буде лише інструментальна річ, і ви послухаєте Аер Баха, ну супер знамениту його річ, але наскільки він ніжно підійшов до неї, з якою теплотою душі. Ну, коротше, слухайте, дивіться, якщо знайдете десь відеоконцерти цього німецького тріо, тим більше з рідкісним виступом Мартіна Петцальда. Гаразд, давайте переходимо на достатньо складну тему про Почуття велике, почуття щастя, але побудовано якби на брехні. Розумію, що питання одночасно і філософське, і таке екзистенціальне, і навіть стресове в якійсь мірі. Ну, давайте спробуємо розібратися його в кількох одночасно шарах. Направду, все залежить від того, що людина закладає в поняття щастя. Адже погоджуєтеся, що це дуже-дуже суб'єктивне. Ні, є визначення щастя, їх десятки є. Є опредмечення щастя, матеріалізоване щастя. На цю тему велика кількість досліджень, і тут навіть формули щастя є, Боже, тут можна потонути лише в одній темі. Але все одно, в будь-якому випадку треба признати, що почуття радості, а тим більше почуття щастя, воно дуже і дуже суб'єктивне, прицільне. Для одного людини проживання в цій ситуації щастя, для іншого ні. Навіть коли все благополучно. Тому, як я вже сказав, дуже багато залежить від самої сприйняття людини. Зовнішнє щастя можливе. Повторюся, те, що закладає людина в поняття щастя. Але чи воно справжнє? Отут хороше таке риторичне питання. Людина може відчувати задоволення, може відчувати комфорт, достаток, успіх. Отакий варіант біологічної і навіть соціальної гедонії, задоволення. І в житті все добре, і по роботі все хорошо рухається. Але якщо воно побудоване на брехні, наприклад, у стосунках в першу чергу, в кар'єрі чи соціальному статусі, подвійне таке соціальне життя, це швидше схоже на загіпнотизоване щастя. От знаєте, в мене був епізод в моєму житті, коли я захопився, скажімо так, ще був достатньо молодим лікарем, тільки на старті, і я дуже захопився трансовими станами, вивченням трансових станів, а саме популярне і відоме слово – це гіпноз. От я проводив гіпноз, в тому числі масовий гіпноз, колективний гіпноз, на прохання <clears throat> в школах проводив гіпноз, а на прохання педагогічного колективу, звичайно, з погодженням, і там і директора були. І бачив інші сеанси гіпнозу, які проводили. І от мене, коли я бачив, я собі цього ніколи не дозволяв, зараз я пояснюю до того тут щастя, згіпнотизоване щастя. Коли я бачив, як хтось із приїжджих, скажімо так, артистів, Проводив сеанс, масовий сеанс гіпнозу, як правило, десь в театрі там наймали. І люди в цьому дивовижному трансовому стані на сцені вже робили, повністю підпоряджалися волі гіпнотизера. І щось мені так запам'яталося в голові, коли там юнаку гіпнотизер дав очищену головку, велику головку цибулі і сказав, що це дуже смачне яблуко. І цей почав їсти його. Я уявляю, і ви можете уявити, що відчували ті люди, які бачили хрумтіння великої цибулини, і оця сік, який тече, і як він той сьорбає сік, і як цмокає, що в тебе в роті робилося, і що ти бачив, дисонанс те, що ти бачив на сцені. Ой, я собі таке ніколи не дозволяв, коли це проводив. Але чому я згадав цей епізод? Тому що людина дійсно відчувала, оця, що була в стані гіпнозу і була на сцені і їла оцю цибулину, він дійсно ж реально відчував смак, солодкий смак солодкого насиченого соком стиглого фрукту яблука. І чомусь я згадав, що сказав, що зовнішнє щастя можливо, але скоріше ми тоді говоримо про певну ілюзію. Це точно як з цією цибулиною, де точно, коли людина вийде з цього трансового стану, ну не знаю, що в неї там буде. Ну печія в шлунку, ну злопати велику цибулину. В кінці кінців сморід цибулі з рота, ще якісь розлади, які просто повернуть тебе в реалії життя. Тобто загіпнотизоване щастя теоретично можливо. Навіть можна самогіпнозом зайнятися. І як ілюзія воно буде працювати до того моменту, поки не зруйнується, поки не буде от оце приземлення, таке жорстке приземлення на п'яту точку, об землю, що ти їв, ну, умовно кажучи, метафора як з цією цибулею, або що ти демонстрував, або закривав очі на що. Ілюзія щастя в такому випадку, вона як такий яскравий-яскравий сон. Він дійсно і кольоровий, і яскравий, і фантастичний, і безмежний, і необмежений. Але минає при пробудженні. А з пробудженням починається реалії життя. А повністю хтось скаже, ну так я хотів би мати в такому сні, я запропоную вам уявний експеримент. Окей. Ви погружаєтеся в цей сон, ви живете оцим щастям, ви переживаєте супер. Я, по суті, переказую експеримент Нозіка, Робіна Нозіка, американського психолога з його уявним експериментом. Але чи хочете ви залишитися в цьому сні і більше ніколи не прокидатися? Мабуть, ні.
А ще важливий момент до чи можливе щастя побудоване на брехні, це скоріше автентичність як ключ до стійкого щастя. Автентичність – те, що є твоє, те, що є справжнє. Справжнє щастя – це, власне, не лише емоція, а відчуття глибокої узгодженості з собою, і це внутрішня гармонія з собою, де і твої емоції, і твої думки, і твої дії, в кінці кінців, і помисли, направлені на майбутнє, вони всі збалансовані. Якщо основа життя брехня, то всередині обов'язково виникає ось цей дисонанс між тим, ким людина є, і тим, ким вона себе показує. Як би вона не перекривала, яким би вона не була умовно Штірліцем, все одно в реалії житті це почне випливати. Це почне випливати під чим завгодно. В кінці кінців, навіть в кінці життя, під зниженням контролем лобних функцій, чи алкоголю, чи ще якоїсь біди, воно точно буде вилазити і нарешті порве тебе оцим те, що не можна з'єднати один в одному собі. Якщо підходити до цієї, аксіоми, а це дійсно таке аксіома, то можна сказати з позиції є це аксіома, то можна сказати, що бути щасливим означає бути правдивим хоча б самим собою. Думаю, що це так. Ціна брехні обов'язково повинна бути. І в першу чергу вона емоційна. Це тривожність чи відчуття втоми від постійного контролю, це внутрішній конфлікт і все інше, що тягне за собою. Аж до депресії, до алкоголізму, до чого завгодно. Іншими словами, все одно наступає якийсь дисонанс, наступає якась певна розплата. А підтримувати неправду або брехню – це постійно витрачати енергію. Це бути таким собі закинутим шпигуном, який, не дай Бог, забуде свою легенду, не дай Бог помилиться в якихось дрібницях, і це контроль, контроль над контроль, над контролем ще один контроль, так далі. Ви уявляєте, скільки енергії затрачає мозок, який це все опрацьовує? Божевільно. Він не дозволяє собі розслабитися навіть вночі. І це створює таке надмірне психологічне напруження, яке з часом перетворюється в конкретні емоційні проблеми. Тривога, роздратування, розчарування, втома, ну і я вже сказав, навіть доходить до депресивних проявів. Здавалось би, на рівному місці. Ну, є щастя, але це скоріше як ілюзія.
Життя на правді, тобто без брехні, не завжди легке, однозначно. Навіть можна сказати, легше жити в брехні іноді. Життя на небрехні – це складно прийняти собі за ідею бути правдивим. Але в ньому є один нюанс, який ніколи не зустрічається в щасті на брехні. Це я вже сказав: аутентичність, прийняття себе в гармонії і є ще одне слово – гідність. Отут я впевнений, що це обов'язково працює. Правда не завжди гарантує комфорту, бо навпаки, вона може навіть тебе і в якійсь мірі покарати. Але вона дає відчуття цілісності, поваги до себе, довіри до світу і відсутності оцього розщеплення. Там сказав одне, зробив інше і тому подібне. І саме це основа, якраз, як на мій погляд, глибокого щастя, яке не залежить від декорацій, які заставляють людину відігравати ту чи іншу роль. І якщо підсумовувати цей етюд, який, звичайно, може розвертатися в цілу якусь велику дискусію, лекцію, презентацію, навіть книгу, можливо, хтось і напише, було сам з цікавістю почитаю, то можна сказати, що життя, побудоване на брехні, може здаватися щасливим. Точно може здаватися щасливим, і людина може приводити і собі, і іншим десятки доказів, чому їй класно, чому вона щаслива. Але справжнє глибоке, цілісне щастя можливе лише на правді. Ну, принаймні, я так думаю. Друзі, ну а ви подумайте, і я ж не даремно це закидаю в клуб думаючих людей, а тим більше під джазову інтерпретацію Йоганна Себастьяна Баха. Точно піде <laughs> щось дуже корисне. Ну що, друзі, думайте, думайте і до нових зустрічей. Щасти!